Новинка у KurtosHouse. Я Баритон, це Світ закладів, і сьогодні ми робимо з вами огляд на солоні кюртоші. KurtosHouse знаходиться з боку ЦУМу за адресою Яворницького, 52. Тут ви можете ознайомитись з новими солоними кюртошами. Ну і, звичайно, не забуваємо про класику. Ми замовили кюртош Dog Barbecue Meister, double cheese з помідором і на десерт ось такий кюртош Нутелла Банан. А також лимонад Кавун Бум і Боба Мілк лісова ягода. Я вперше в житті куштую кюртош, і мені приємно, що моя дегустація починається саме з солоного варіанту. Ця новинка мені дуже подобається, тому що я люблю сосиски, я люблю, коли багато соусу, я люблю, коли є зелень. Тому мені дуже сподобався цей варіант, раджу вам спробувати також.
Я дуже люблю сир, тому для мене тут вдале поєднання сиру, помідорів та кукурудзи.
Ну а солодкий кюртош просто повернув мене в дитинство. Ну що може бути краще за ось це поєднання банану, нутелли та взбитих вершків?
До речі, в Кюртош Хаусі все готується при вас, тому ви завжди коштуєте м'яку та свіжу випічку.
Рахунок склав 733 гривні, ціни ви можете побачити на екрані. KurtosHouse. Я не фанат солодкого, тому ваші новинки для мене це просто топ. Смачно, швидко і дуже зручно, тому що ви робите замовлення, його готують при вас, ви його швиденько забираєте і насолоджуєтесь цією нереально смачною випічкою. Я ставлю вам лайк, а ви пишіть, чи були ви у KurtosHouse, як вам взагалі ця випічка, чи куштували ви їх новинку і куди нам завітати далі. До зустрічі!